Можливості майбутньої співпраці обговорювали на зустрічі міського голови з головою представництва ЮНІСЕФ в Україні пані Юкіе Мокуо. На сьогодні місто не є партнером фонду, хоча за його стандартами та розробками в Вінниці працюють програми.
И мы самостоятельно решили попробовать реализовать по вашей методологии и сформировать программу «Город Винница, дружный к детям». А, соответственно, мы считаем, что дети – это такие же взрослые жители нашего города, которые должны иметь и права, должны иметь возможности и условия.
Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ працює над покращенням життя дітей та сімей на всій території України 1997 року. У 2006 році представництво ЮНІСЕФ в Україні почало нову програму, що відображає прагнення країни досягти цілей розвитку тисячоліття. Програми фонду впроваджуються у Києві, Автономній Республіці Крим, Одесі, Донецьку, Львові, Херсоні, Сумах, Івано-Франківську, Черкасах, Житомирі, Хмельницькому, Чернігові, Дніпропетровську, Запоріжжі та Миколаєві.
Я приехала сегодня к вам не для того, чтобы рассказать вам, что улучшить, как сделать лучше, а наоборот предложить вам быть лидером, взять лидерскую позицию и повлияние на другие города Украины, чтобы они действительно присоединились и сделали свои города дружественными детям.
Фонд ЮНІСЕФ планує залучити до спільної співпраці декілька міст України, створивши тим самим певну мережу міст, дружніх до дітей.
Мы хотим организовать форум міст дружніх до дитини и хотим привлечь все города, которые имеют такие вот позитивные, светлые инициативы, улучшающие жизнь детей в их громадах.
Вінниця може слугувати прикладом для інших міст України, адже мало кому вдавалось успішно і без допомоги фонду інтегрувати програму «Місто дружне до дітей» в загальну програму розвитку.
С вашей стороны будет большая помощь в роли и лидера, и основы той методологии, которая позволит гармонично вписать идею города дружественного к детям в идею развития городов Украины.
Програма «Вінниця дружня до дітей» розпочала діяти у місті на початку 2010 року. Спрямована вона на створення комфортних умов проживання для підростаючого покоління, аби життя дітей у місті було цікавим, різноплановим та безпечним.
Приоритетами этой программы есть прежде всего это сохранение здоровья детей и развитие, гармонического развития детей. Второй – это свободный доступ детей к качественному образованию. Вот. Третий – охрана прав детей.
Ознайомились представники фонду з роллю та місцем діяльності дитячих омбудсменів в системі містобудування, їх навчанням, тренінгами та розвитком.
Ми дітям у ході тренінгу розповідаємо про їхні права, обов'язки та просто граємося з ними у тематичні ігри. Одним із видів діяльності шкільних омбудсменів є постійне проведення тематичних кіл.
Традиційними стали зустрічі шкільних омбудсменів з представниками управління УМВС в Україні.
На завершенні зустрічі голова Українського товариства привітала Вінницю з успішною реалізацією проекту та запросила долучатись до всеукраїнських програм фонду. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».